Привіт всім! Ми сьогодні населений пункт Хмельник, Вінницька область. Є колодязь, 31 кільце, внутрішній діаметр 70 і плюс одне ремонтне кільце внизу. Так. Зробили ми в ньому свердловинку 110 фільтром. Промили і зараз прокачуємо нашим вібраційним насосом. Отака каламеха. 2,5 метра йшло ниже колодязя. Пісок, ну, з такою з примісю великої глини. Прокачуватися буде довго ця скважина. Зараз ми її прокачаємо, заженемо ще літрів 100 промивочної води. І ще прокачаємо. Покажу результат вже в кінці. В колодязі був стовп води, ну, не більше метра. Насос був по самий ноздрі в піску. Піщаний пливун. Зараз провіримо, чи він працює. Ану. Щось мукає, але не крутить. Виключай. Мабуть, приклинила крильчатка. Подивимось, може, зараз розберемо, попробуємо її провернути. Так, викачали в ноль. Зачекали 5 хвилин. Викачали ще раз в ноль і набрали ми оцей тазик повний. І ще 20 літрів. Тобто 70 літрів за 5 хвилин. Це 840 літрів в час. Да, я від цього піска тут не ожидав такого дебіта. Багато глини в ньому. Ну, зараз ще контрольну промивочку все-таки дамо раз. І тоді вже провіримо в кінці, який буде дебіт. Ну, в принципі, вже дебіт прилічний. Так, промили свердловину повторно. Прокачуємо хвилин 40. Воду не вихватує. Вода вже майже очистилась. Дебет скважини прекрасний. Я думаю, тона тут є. Ну що, Артем, махай привіт. Поїхали вниз. 70 кольца. Дуже невдобно в них працювати. Вузько капець.
Так, тільки що достали нашого вібраційного насоса. Ось бачимо внизу вже ремонтне кільце, верхушка. Я не знаю, воно там одне чи два. Не пам'ятають, я теж не знаю. Ну, факт того, що воно там до половини тільки свободне. Дальше пісок, пливун. Ось наша скважинка. Зверху метр сірої. Просто направляюча труба. Це вже наростили ми. Оп! Вон там далі йде рижа труба. Так, уже затопило фільтра. Там понад самим піском сантиметрів 30 фільтра. Прийомно віддаюча частина на колодязь. Ну, сама глибина, ну, отут 3 метри. Тобто 2,50 ми десь зайшли. Обсадили наш пливун. Все, вібрик воду не викачує. Все, осталось сюди спустити насос. Все, насос опустили. Залишилось під'єднати. Все, новий насос підключений. Труба підв'язана. Страховочний тросик нафіг не треба. Насос стоїть на заглушці скважини. Все. Кінець. Осталось включити насос, відкрити в хаті кран.